Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я доробив бізнес-процес ось таким чином. Тобто ми тоді, коли виділяємо наші контакти, за якими необхідно створити проєкт, то виділили і після цього робимо так. Ну, зараз активна задача 3041. Ось ми саме її і вибираємо, і змінити етап. Ось тут є етап, додав допомога, мога, ну, краще не так, краще восток, ось так. Ну, тобто змінюємо на етап. І в цьому випадку, після того, коли ми зберігаємо наші задачі, вони прив'язуються до нашого батьківського процесу. Ну, тобто на роздруківку який. Ну, а далі, в принципі, все те ж саме, лише ми натискаємо на етап на інший. І ми можемо продивитися, що ось у нас задачі, які ми виділили, вони прив'язалися до цього батьківського процесу. Тобто тоді, коли повертаємося на реєстраційну картку, натискаємо, і таким чином ми отримуємо інформацію щодо тих контактів, які ми обрали. І відповідно у нас сформувалася реєстраційна картка з необхідними даними. Тобто тоді, коли ми переходимо у безпосередньо реєстраційну картку, ми бачимо, що ось таким чином у нас все створилося. Тобто, як бачите, все працює, все гаразд, і тепер ми можемо вже роздруковувати безпосередньо гуманітарну допомогу, реєстраційну картку до тих, яка відноситься до тих контактів, які ми вибрали самостійно. Здається, в принципі, все гаразд. Один момент, який я поясню, списання. Тобто, ви пам'ятаєте, що у нас у роздруківці були ті чи інші етапи, тобто роздрукували. Але тоді, коли ми не скористалися цією задачею, і тоді, коли ми відміняємо її, тобто я в такому випадку додав етап відміняємо. І тоді, коли ми натискаємо на нього, ну, тобто у нас відміняється поточна задача, ось, і закривається вона у статус відміняємо, встає. Але при цьому у нас виставилась нова задача. Ну, тобто вже ну, в даному випадку з ID 3043. Тобто, коли ми прив'язуємо ось таким чином наші процеси, то нам необхідно буде контролювати. Ну і для того, щоб відмінити прив'язку, ось таким чином ми це зробимо. Тобто при переході можемо або відмінити, очистити родительський процес, очистити батьківський процес, і в такому випадку у нас цього не буде цього зв'язку. Або ну, тепер ви протестуйте, і якщо все гаразд, то спробуйте попрацювати саме в такому варіанті. Дякую щиро. На зв'язку. Ставте лайки, діліться відео.